Ви не можете дати людині говорити про те, що вона хоче. Ви маєте взяти шлях людини від освіти до сьогоднішньої співбесіди, розкласти його як карту метро і приділити кожній посаді максимум уваги. І найцікавіше, що вас має турбувати, причина переходу. Чому людина змінює роботу? Як вона змінює роботу? І далі, чи не найважливіший етап – реферальні інтерв'ю. Ви питаєте в людини на кожній з позицій, до кого я можу звернутися, щоб отримати про вас відгук. Як ви думаєте, а що про вас розкаже ця людина? І оцінюється потім не тільки, а що сказали про людину, а скільки співпадає те, що про неї сказали, з тим, що вона очікує, що про неї скажуть. Так, очевидно. Але просте питання, а чи ви це робите? Чи ви це робите? Я думаю, що кількість людей, які, ну, я постісняюсь дзвонити е, колишньому керівнику, ну, мені незручно, ми ж ніби конкурент. Якщо ви хочете найняти один відсоток найкращих співробітників, просто дзвоніть.